Щорічно у Кам'янському призначається стипендія виконавчого комітету міської ради дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, за високі здобутки у навчанні, мистецтві, спорті та громадському житті. У вівторок свідоцтва та подарунки нашим стипендіатам вручив міський голова Кам'янського. На свято були запрошені і найрідніші – опікуни, бабусі та дідусі, близькі, які завжди поруч і підтримують дітей на їх шляху. Дитинство – це час мрій і сподівань, які мають обов'язково здійснюватися. Для Кам'янського кожна дитина – це гордість, надія та спільна відповідальність. Тож громада працює, аби створити для маленьких кам'янчан найкращі умови для розвитку, навчання та виховання.
Вже багато років в нашому місті вручається стипендія виконавчого комітету міської ради нашим обдарованим дітям за успіхи в навчанні. Хочу від усіх нас подякувати вам за ваше натхнення, за вашу наполегливість. Ми пишаємося вашими успіхами, вашими здобутками. Ви майбутнє нашого міста, нашої країни. Я знаю, що декілька з вас вже отримують стипендію не вперше. Я бажаю вам успіхів в подальшому навчанні. Дякую вашим батькам, дякую вашим вчителям за те, що піддають вам свій досвід і свої знання.
Ми привітали наших стипендіатів. Це діти, які досягли вершин в освіті за минулий навчальний рік. Вдячні міському голові за підтримку дітей, які позбавлені батьківського піклування. Незважаючи на часи, які зараз, на звук тривог, вони навчаються, їх ми підтримуємо, і тому це дуже цінно саме зараз.
Протягом року діти демонстрували наполегливість, ініціативність і прагнення до знань. Така підтримка стане для них додатковим стимулом рухатися вперед.
Нагороду наш отримав сьогодні наш внук Щербина <clears throat> Даня, який перейшов у 7 клас, учиться в першому ліцеї. Звісно, ми дідусь і бабушка, у нас, ми його виховуємо. Виховуємо, дитина хороша, здібна, старається. Ну, я хочу сказати, велика подяка меру міста за увагу до наших діток.
Сьогодні я отримала стипендію за своє навчання. Дуже дякую, дуже приємно. Я дуже вдячна, що допомагають та підтримують нас. Це для нас дуже важливо, тому що ми навчаємося та це дає мотивацію.